Пизда, пизда.
Все, пизда, ну, ну.
Ну, все, пизда.
Та де, йой, о, о.
Все, прийшли ми. Ти хуйло, блядь.
Газу, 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 блядь, ну позирай за ним.
Іди не, ну.
Та й нормально?
Ну, а я йому як повім газу? <laughs>
Пішов? Та я йому махав, ні, бо я йому махав вже, бо газу був.
Іде, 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 іде ззаду нас. Іде ззаду нас, все нормально, бля.
Тож не видно. Васик, якраз так холодком, бо добре ж бо мало пристили.
Ну.
Тут зараз там бульк!
Ні, нормально.
Не цілком бульк. Зараз буде бульк. Ні?
Нормально.
Бульк. А ні, там буде другий бульк.
О, бля.
А туди буде. Оп!
Газу, газу. А, блядь. Жалива. О, ту газу давай. А ні. Нормально.
Поїхали.
Ні, ні, йде, йде, йде.
Їде, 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 їде.
Але вон, блядь, руль у тому вертить, руль прямо треба давати, а.
Їде, ну то він хоче з колії уйти, блядь.
А другий не вийде з колій.
А вони будуть, а поки ви се не научать сам, то
А.
То понятно.
даремно казати. То все даремно казати.
А підказати тому.
А се учить. Тут казати ай, але ми то що ми, так як
Сигади об'їзд якийсь був.
Підказати може. То не же хтось му хуйовіше включив.
ми тут, ми не маємо рації, тепер що ми підказали.
А.
А ну, може, почекаємо його мало?
Ні, ні, він йде там румай було Любчик, ні, там не було.
Ай?
Ну, заєбісь, болотце, все як має бути, блядь.
Що кажеш?
Заєбісь та трасочка.
Ну.
Можна зараз пастілки через пару метрів.
Ні, ще ні. Ми ще до того не дійшли, Юра. До води.
Ага, до соленої води, точно.
Може, мало почекаємо цього.
А. Тож тепер буде кам'яна путь, адика, під лісом, видиш?
А, йде, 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 йде.
Тот ліс.
Ну то так бо подліз, бля, путь буде нахуй, ну.
Ну, кам'яна путь буде, а.
І там, бля, столик був колись.
Ай-яй-яй.
Я пам'ятаю, то колись воду тут, тут, там.
О!
О, ту газу давай, братану, хуйму маму знає, як воно.
Легий. Та я ай, але...
О, бля.
О! Да.
То мусить никати за ними. Бо я тут пойду легко, але не.
Да. Да, вже притормози почекай, ну все, йде, йде.
Ще йде.
Іде, іде, іде.
Все дує, га.
Стоїть?
Іде, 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 іде.
Іде, йде, йде, все нормально, нормально. О, стоп, все.
Іде, іде, став, став.
Все, братан. Став. Поки встигне сфоткати, буде красиво.
А, кистинеш, десять діни.
Ну,
Та бо не знав узад, що ти заглох чи що.
Хоче, не хоче.
Йдемо, хуй тут так і стоїш, так і в болото.
Та я почекав, може.